Вітаю! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Грудень – це час не лише свята, а й підбиття підсумків. Цей рік був сповнений викликів, але муніципальна варта Білгорода-Дністровського залишалася там, де найбільше потребували допомоги – у темряві, в тривозі, біля кожного мешканця. У 2025 році надійшло 1732 звернення, серед яких 365 порушення громадського порядку, 290 порушення комендантської години, 207 водіння у стані сп'яніння, 59 порушення правил паркування, 41 оперативне гасіння пожеж, 18 допомога літнім людям, 128 надання медичної допомоги, 17 запобігання вандалізму, 6 робота з молоддю, 7 реагування на вибухонебезпечні предмети. Місто свідомо обмежує вуличне освітлення, щоб зменшити навантаження на енергосистему. Але це означає, пильність кожного з нас має зрости. Ми роздали світловідбивачі малечі та літнім людям. Простий жест, який може врятувати життя на темній вулиці.
В темну пору доби завжди використовуйте світловідбивачі та ліхтарі. І будьте уважні і обережні на перехрестях та біля дворів.
Ви завжди зможете отримати світловідбивачі безкоштовно в приміщенні міської ради, просто підійшовши до одного з наших вартових. А наша служба посилює патрулювання, щоб ви були в безпеці, незважаючи на виклики сьогодення. Упродовж року вартові запускали пункти незламності, де можна було зарядити телефон, зігрітись. Проводили пошукові операції для людей з деменцією та допомагали стареньким повернутися додому. Гасили пожежі у дворах і на смітниках до прибуття рятувальників, зупиняючи поширення вогню.
Нагадуємо, не блокуйте проїзди між будинками. Це життєво важливо для проїзду швидкої, пожежної чи аварійної служби. Кілька плит або бетонних блоків можуть стати фатальною перешкодою. З початку року виявлено 7 підозрілих предметів, зокрема гранату. Дії були професійні, а мешканці відповідальні.
Що робити, якщо знайшли такий предмет? Не торкатися, відійти на безпечну відстань, набрати 102 або по номеру муніципальної варти гарячої лінії 068 861 49 48.
За цей рік тричі працівники муніципальної варти протягом 60 днів будували фортифікаційні споруди під обстрілами на передовій. Це справжнє служіння країні. Муніципальна варта – це швидка реакція, тверда позиція щодо безпеки, плече підтримки для кожного мешканця. Служба, яка працює там, де іншим страшно. У темряві вечірніх вулиць ми поруч. Залишаємося пильними. Дякуємо за довіру. Завжди ваша муніципальна варта.